Давайте створимо зараз з вами двері, які ми поставимо ось тут. Я вирішив зробити їх круглими для того, щоб показати ще один функціонал, як він вам може допомогти саме в ізометрії. Значить, для цього включимо наші допоміжні сітки. Нам потрібно намалювати, як не дивно, це квадрат. Ось так ми намалюємо квадрат. Так, все, щоб у нас йшло красивенько. Малюємо по точках квадрат. Ось так. І зараз ви все зрозумієте, чому саме квадрат. А, далі. У нас є такий варіант, вам, можливо, спочатку е, ви подумаєте, що можна зробити просто ось так, і в нас вийде коло, але ні. Як бачите, у нас це коло виглядає, скажімо, не в правильній пропорції. Для того, щоб зробити правильно ось такий е, напівкруг, нам потрібно зайти в ефекти, е, ось сюди, і Round Corners, або е, завкруглення країв. Нажимаємо і вибираємо, щоб ми бачили. І далі йдемо до того моменту, аж поки в нас не стане це кругом. Ось, круг ми досягнули, так, він тепер у нас стоїть в ізометрії, все в нас тут чудово, правильно. І е, тепер ми можемо з ним працювати. Ми спочатку намалюємо десь ось тут наші двері, а потім вставимо їх е, прямо вже на наше місце. Тепер малюємо квадрат. Так, ось такі в нас двері будуть. Ми відсунемо наш круг, щоб він нам допоміг в майбутньому. Потім ви побачите. А це ми з вами об'єднаємо. Е, ні, не будемо об'єднувати. Так, а тут у нас все добре. Так, е, тепер намалюємо з вами такий дверний проєм. Так, тепер дивіться. Ми сюди ми намалюємо так, як, в принципі, мало би бути, стандартно квадратами. Зробимо його темнішим. Ось так, щоб було добре видно. А що ми зробимо тепер тут? Тут ми з вами тепер візьмемо наш, наш цей круг. Ми його переведемо, щоб він у нас був от саме кругом. І по факту зробимо ось таку маніпуляцію. Так, будемо просто підбирати так, щоб у нас було максимально добре, щоб максимально добре виглядало. І тепер також цей переведемо. Так, тепер давайте я відтягну сюди і е, візьму функцію Pathfinder Divide. Видалю лишні елементи. Ось вони. Ось вони усі. Так, ой.
Цього нам не потрібно. Перемалюю їх ось так. І ми поставимо їх в правильне наше місце. Ось так. Все. Це ми можемо видалити. Так, ця частинка у нас готова. Так, є. І малюємо далі. Або ми намалюємо взагалі ось так. Тоді у нас буде чітко все видно. Добре. Тепер я хочу намалювати ще зовнішній такий кружечок. Що ми для цього зробимо? Для цього ми по факту, я візьму один об'єкт, ми їх злиємо в один, нажимаємо контрол C, контрол F, збільшимо. Тільки бачите, у нас воно не дуже добре збільшилось, якось мені не подобається ось такий момент. І ось ця частинка чомусь мені не подобається. Давайте малювати краще вручну, так буде більш наглядніше. Так. Намалюємо цю частинку. Тепер намалюємо цю частинку. І тепер ми візьмемо ось так і збільшимо до цього моменту. Ну, у нас ось ці кольори просто потрібно перемалювати. Давайте я їх зроблю. Давайте я їх коричневими зроблю. Поки що ось такими. А ці ось такими. Так, е, мені не зовсім подобається ось цей момент, але так, він вийшов. А якщо я... А, мабуть, проблема от саме в е, от ось цій штуці.
Тому що ось так виглядає ніби правильно по ізометрії. Давайте вручну намалюємо цей момент. Можливо, ми його ось так зробимо. А, ось так. Ось так краще набагато виглядає. Тут у нас все зійшлось, тут все добре. Так, давайте спробуємо поставити наші двері на своє місце. Ось так вони мають бути. І ми зробимо їх такий трошечки з об'ємом. Ось так. Тепер ми об'єм додамо ще сюди і буде, думаю, окей. Ось так. Ну, а тут домалюємо вручну. Ось так. Ось так виглядає краще. Тут є свої нюанси. Ну, але вони, в принципі, мало замітні, тому я їх не буду брати до уваги. Тільки ось тут момент поправлю. Ось так. Тут чомусь, мені здається, неправильний такий якийсь радіус. Ось ця частинка якось зігнута не так, як хочеться. В принципі, я об'єднаю це? Ні. Так. Все, е, ніби... Так, тут ми все вирівняли, все. Ніби виглядає непогано. Тут зараз ще ми зробимо ось такі нюанси.
Але це все вже просто косметичні такі моменти. Ось так. Все, так набагато краще. Е, перемалюємо ми двері на інші кольори пізніше. Це ми, в принципі, можемо видаляти, воно нам не потрібне. Якщо що, ми намалюємо нове. Так, все, ця частина буде окей.